Є знижки на Фільтрум Гастрогель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Термідол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Коляд, коляд, колядниці, на розетка є по знижці, подарунки на раз-два, новорічні до Різдва, купа смартфонів і безліч ноутів, грилі і блендери, плойка коханій, плойка дитині. Тут подарунки всім.
Подарунки на розетка. Щоразу поруч.
Тепер про газ і про шантаж докладніше.
Є знижки на Фільтрум Гастрогель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Деплю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізото. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота.
Твоя вода, якщо турбує печія.
Є знижки на Карсил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Терафлекс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Подарунки на раз-два, новорічні до Різдва, купа смартфонів і безліч ноутів, грилі і блендери.
Подарунки на розетка. Щоразу поруч.
Є знижки на Деплю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Хвороби серця не обирають, де ви – на передовій, вдома чи на роботі. Вони можуть виникати у кожного із нас і, на жаль, у будь-якому віці. Пам'ятайте, підвищення артеріального тиску на 10 мм ртутного стовпчику – це на 10% вищий ризик інсульту. Якщо ви відчуваєте нерегулярний ритм серця, будь ласка, не зволікайте і зверніться до свого лікаря. Пам'ятайте три прості правила: постійне вимірювання артеріального тиску, пульсу і прийом ліків здатні врятувати ваше життя. Будьте свідомими, бережіть своє здоров'я, дочекайтесь рідних з фронту.
Є знижки на Цитрамон Дарниця 25% на кожну другу упаковку в аптеках Подорожник.
Коляд, коляд, колядниці, на розетка є по знижці, подарунки на раз-два, новорічні до Різдва, купа смартфонів і безліч ноутів, грилі і блендери, плойка коханій, плойка дитині. Тут подарунки всім.
Подарунки на розетка. Щоразу поруч.
Є знижки на Аміксин IC 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
До Нового року залишилося лише 3 дні. І саме